Роблю вино вчора із чорного винограду, а сьогодні з такого. Це, мабуть, Лідія. Чи я не знаю, як його називають, але отакий виноград. Такий солодкий-солодкий. І оце ось Володя наривав мені, а я отак передавлюю, перебираю, щоб не попало сюди ні порченої виноградинки, ні якої, ні гнилої. І отак передавлюю виноградинки, а тоді виливаю таку велику ємність, <laughs> таку каструлю велику. А потім, як дня три-чотири постоє, я його на день раза два-три мішаю, і оце все оце отак видав, буде під верхом. Потім я його зберу, через прес передавлю, і буде, поїхала машина, і буде сусло, да? І потім добавлю цукор, трішки води і поставлю під затвори. О, роздавила. А де не роздавиться, воно потім роздавиться. О. Вчора дрібненький робила, то о, стоїть у такій балії. А це тут отакий виноград, але він гарний такий. Бачите? І такі ягодки, сочний-сочний, це видавлюєш, а воно тече. Бачите? Гарний такий виноград. І солодкий-солодкий. Не знаю, я думаю, що це Лідія. Потім виливаю оце сюди. Бачите? Такий він. Оце сюди виливаю. Це з такого сорту. А це вчора. Ось, бачите, з якого винограду. Помішаю, я вже вранці його мішала, воно починає в мене бродити. Цукор я ніколи не додаю спочатку, це воно в мене броде. Сахар тут є у виноградові, він солодкий.
То це я, оце багато так у мене тут з червоного. Вже я п'ятдесят п'ять літрів в мене другий раз вже зняла з осадку, другий раз поставила, додала трошки цукру, де потрібно. І ось бачите, як стає, оце вся жмиха оця підійде, під верхом буде. Потім я її соберу, ще трішки віддавлю. А солодке-солодке. Бачите, вже вчора густе було, сьогодні вже рідше. Починає трошки бродить. О, О, все. Зараз накрию хорошо, щоб сюди мошка не попала. О, і оце такий тут. Роздавлюю руками, але є й прес. Ну, я люблю руками. О, все. Оце такі ємкостя. Пленку купила, туди застелила і тут застелила. Зараз сюди додавлю той виноград і буде вино. Оце з оцієї балі в мене виходить п'ятдесят п'ять літрів вина. Балія велика. п'ятдесят п'ять літрів вина. Ну, нехай, нехай буде п'ятдесят. А з каструлі цю я ще не знаю. Я перший раз в цій каструлі такий виноград роблю. Не знаю, скільки вийде. Вона чотирьохвідьорна. Але щось буде. От. Хочу, щоб було і таке, і таке. І червоне. І це, мабуть, буде розове, бо юшечка така блідно-розова. От і все. Оце таке роблю вино. Так, це такого сорту, а це тут ось Володя трішки кинув другого сорту, такого зелененьке, але воно теж достиг уже, виноград такий солоденький. Такі грони різні. Як і виноград, такі. О, зараз буду перебирати, який куди, а це віднесу, вилю туди каструлю. Ось таке в мене буде вино.